Куда?
Так, куди, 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 куди? Туди.
Діда.
Бо дедушка тут туди йде, бо я відео знімаю. Біжи там по цей, хорошо? Постой. Так. Дедушка тут працює, крокуси.
Дивися, набралося трошки крокусів.
А ти казав, нема, нема, а вони й набрались.
Та ну все одно не те количество.
От дедушка їх повисапує, поробить красоту.
Да.
І буде то, що треба.
Ну, як це щось там не заросло, ну так. Рішать цю проблему.
А які ото там півники? Білі, ті, що з села?
Де, оце?
Ага.
Та це прості такі вони.
Ну, от ті, що з села я привозила, да.
Я не знаю, вони, по-моєму, ти брала отут.
Ні, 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 ні.
По-моєму, вони все такі голубенькі якісь, такі, ну прості.
А, понятно. От. Що? Гуляйте, гуляйте. Бачите, як хорошо.
Простяки, це не якісь такі.
Ну, я так і поняла. А це Валера вишеньку посадив.
Так, Рита, отам, Риточка, туди не надо, то сусідський огород не надо.
Це Владимировка от копала там, от коріння пішла, Валера посадив. Молоденьку вишеньку. О, отак. Працює дідик наший. А ми сачка душимо.
Я всегда.
Як завжди. Так що, дідулечка, працюй, працюй, мій хороший. <laughs> Бог тобі в поміч. Стрип, стрип.
Дякую вам.
Да.
Дякую.
Ми тобі помішали сьогодні. Ну, звиняй.
Ну нічого.
Зато диви, і з внучатами, да?
Да.
І отак би цей, був би без внучат.
Рита, смотри, не впади акуратно.
І внучатам розвлічення сьогодні, свобода. Поки додому доберемося, то впадуть без задніх ніг.
Мені кажеться, що ще вас прийдеться нести вас всіх.
Та ми такі, що й тут спать ляжемо. Нам то що?
Да?
Да.
А мені... Ну, ти вездесуща.
На що ж? Я ж така. Сапай, дедушка, сапай давай. Гарнюнько сапай. Ось яка травичка, да?
Угу.
Як гарно росте, якби все так росло.
А вкоріняється воно.
І головне, що дощу немає, а воно росте зелене, таке лахмате.
Отак і наводить Валера красоту на клумбі. Усі ходять, дивляться, та так гарно дивиться, а отут пахать коло цих квітів, це не на вгороді.
Ну, правильно, всі ходять, дивляться, знімають.
Да, да, і циганять.
<laughs> Да?
Дайте, дайте. Да?
Ну, хто цигани, хто відео знімає ось.
Ну, це я відео знімаю, я ж не циганю.
Ні.
Хе, ні, не циганю.
А ото кому я накопав подсніжників? Пролісків.
Пролісків. А мені, бо у мене таких нема.
Ну, це ж твої.
Мої з села, рідненькі. Таке воно щось усе рідне з села, з дитинства. Там уже прийдеш, сьогодні тюльпан новий розцвів.
А я чув, що ти розказувала.
І цей, і
Отой рябий, ну, в смысле, з листочками рябими.
Ні, не рябий. Не, да, ні, не з рябими листочками, якийсь ранній, не знаю. І нарцисики теж вже порозпускалися.
Ну, то нарциси, я знаю, що вже на підході були.
Угу. Да, вже теж красота. Газети, почта. Угу.
Да.
Ти вже додому хочеш? Ну, будемо йти, щоб, бо дідушки ми вже замішали сьогодні дуже багато.
Затормозили, конечно.
Затормозили, ти б уже б його усе зробив би й забув би.
Ну, ще може б так не все, ну, вже діло б йшло до фініша.
Ну, а ти ще фініша нема.
Ну,
Ми тебе затормозили. Ну, дідушка, звиняй.
звиняю. Звиняю.
Анатолійович, щось я тут стою, тобі помагаю, помагаю, а ти на місці та й на місці.
Що?
Що такое?
Ну, плохо помогаєш, мабуть.
Ні, я хорошо помагаю.
Ну, і що? Ти хочеш сказати, що я медленно працюю?
Ну да. Ой, получається, що так.
Значить, бур'яну надпали багато, ти ж бачиш?
Ну, він сам росте <laughs> зараз з бур'яном.
Скажуть знову.
Що?
Скажуть знову, Валера работає, а Ольга сачка душить.
Ні, ну а що вони неправду скажуть?
Ні, ну правду, звісно.
Воно ж, дивися, видно.
Ну, видно. Звичайно, видно.
Ну, ти показувала, як я юку обрізав.
Да.
Це кожен год я обрізаю і так тільки оставляю серединку.
А потім вон.
Правильно чи неправильно, а вже год 30 так роблю.
Що там?
Кока-колу налий. Водички.
А, водички налить, да? Та, ну, Кока-колу? Ну, йду, щас налию. Що ти вже будеш переходити на цю?
Ой, мені ще тут ось дивися скільки.
А, я думала, що ти вже будеш переходити.
Ні, ще.
Що?
Полючек.
А ну, одінь капюшон, що случилося? Бабушка шкоди не робила.
Вообще-то, я тебе говорила, марш из огорода.
А, ти мені казала марш із города?
<laughs>
<laughs> Дедушка, отак. Все, тоді пішли з города, ходім. Біжи.
Конечно, марш з огорода, только дедушке можно на огороде, да?
Да.
Работать.
Работай, дедушка, сам.
Пойдем домой.
Я ж дедушки як група поддержки, а ви мене гоните з города.
Ну, давай теперь пойдем домой.
Підемо, ще трошки ось побудемо та й підемо.
Люблю, что ли? Пока. Пойдем.
Ну, якщо ти устала, піди полеж. Давай.
А дедушке не надо пойти полежать. Что, дедушка не устал, да?
Ні, дедушка, ти не устав, ти працюй. Це ми устали.
Понятно. З вами все ясно.
Ну, отож. Так що, дедушка, ти работай і ще раз работай. Труд облагоражує чоловіка, поняв?
Понял?
Так що пахай, пахай, дідулечка.
Отак, порадок в танкових військах. Ти, бідненький, пашеш, пашеш, щось і зрителям нічого не розказуєш.
Ну, мені нема коли балакати. Тут твоя квітка малинова в вікно виглядає.
А, калачики.
Калачик.
Хай цвітуть. А я думала, що вони пропали малінові, а вони до тебе переїхали сюди.
Переїхали. Там оту в горшочку я вже зірвав одну квіточку, малинова була.
Та хай уже квітнуть, ти, навірно, вже їх і не зривай.
Ні, там кущик невеличкий, то я зірвав на всякий случай.
А, понятно. Ось ж дивись, де тут ти ножками ставав своїми, треба ж загребти.
Я знаю. От якби ж ти, от якби ж ти не показала, то я б і не знав. Да?
Да. Гарно гриби, гарно. Бо я ж провірю, все перевірю.